На п'яте вересня двадцять четвертого року. Кворум комісії є, з чотирьох є троє, один, е, Дубінін відсутній.
Заходь.
Так, перше питання про надання дозволу на спеціалізоване використання природо, природних ресурсів у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це у нас автор Антоненко. А не звали його?
Юля, не, Юлія Володимирівна, Антоненка не звали на, на перше питання?
Гриб ні, а, Антоненко.
Сейчас.
Позвіть.
Він поїхав десь.
А що це таке?
Сейчас прийде чоловік, розкаже нам.
Ну, може, бачили щось.
Так, пояснювальна записка, давайте я прочитаю.
А що? Люди А це зміни?
Це воно.
Чого?
Це на чорне. Чорненько написано. Та ні, ось рішення.
Угу.
Давайте пояснюючу. Проект рішення. Так, розглянувши лист філії Корсунь-Шевченківського лісового господарства Державного спеціалізованого господарства підприємства «Ліси України» Т П «Ліси України». Метою проекту рішення є надання дозволу на спеціалізоване використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення на двадцять четвертий рік філії Корсунь-Шевченківського лісового господарства Державного спеціалізованого господарства підприємства «Ліси України» Т П «Ліси України». Нічого не,
Все зрозуміло.
Антоненко десь поїхав на виїзд, казав, я бачив.
нічого не зрозумів.
Та нема ні Віки, нікого.
Просто по цьому питанню він казав, що є ліміти, де Д П «Ліси України» зверталися з листом.
То набери його таке.
Е, ліміти вирізка дерев.
Та щас я
То от кладіть пояснення.
На вирізку в межах природозаповідного фонду.
Бо ми все одно нічого не розуміємо. Давайте <clears throat> перше відкладемо, поки Антоненко йде. Так, друге питання. Про затвердження передавального акта та статуту Корсунь-Шевченківської гімназії Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області. Ну, це ми розуміємо, да, що ось передавальний акт. Члени комісії Савчук, Мазур, Федоренко, Маляренко, Вірченко, Луц. Що вони передають правонаступництво щодо усіх прав та обов'язків Корсунь-Шевченківського ліцею міської ради разом з усіма правами та обов'язками від Корсунь-Шевченківського ліцею, комісію з організації шляхом приєднання Корсунь-Шевченківського ліцею Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області до Корсунь-Шевченківської гімназії Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області.
Та не зовсім.
Кімната.
Це те, що ми рекомендуємо.
Е-е. І стосовно реєстрації юридичної особи Корсунь-Шевченківського ліцею Корсунь-Шевченківської міської ради.
Юристи підписав.
Да, члени комісії всі підписані, і статут гімназії є.
Так, хто, хто за те, щоб... За. Я за. Позняков за. Добровольська, Журавльов.
За.
Свята кипучку. Так, повернемося до першого. Так. Що, в чому суть питання взагалі?
Суть в тому, що змінилося законодавство, раніше ми такі погодження не давали. Зараз, виходить, на території природозаповідного фонду, яка знаходиться в лісгоспі, у їхньому володінні, е, вимітку цю вони роблять самі, управління екології дає погодження, а так як їхня територія притягується до нашої міської ради, ну, наче в межах громади, то ми маємо теж дати погодження. От і вся загальна.
Це погодження для того, щоб вони ліс різали?
Вони самі собі, да, як ліс і робили свої господарські роботи раніше, так вони продовжують робити, просто ми наче даємо погодження, що вони тут.
Ліміти там якісь.
Да.
Це не на наших землях.
Це територія лісгоспу. Займається лісгосп.
На своїй території
На своїй території, так.
п'ятдесят п'ятого закону.
Ліміти дає лісгосп із управлінням екології погоджують з Черкаським, з областю.
відповідно до пункту три шість сімдесят.
Ми туди не виїжджаємо, ми не встановлюємо, нічого не робимо. Це просто ми...
Ну і звідки ми можемо знати їхні ліміти?
Вони дають е, ліміти, вони нам е, дають.
Довідку. Лист.
Да.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії я також. Для нас це щось. На розгляд сесії Позняков, Добровольська, на розгляд сесії, Журавльов.
Що?
Що там подивитися ті закони, що
Да. Да. Не, смотри, наша школа.
Так, третє питання про внесення змін до програми забезпечення пільгового підвезення учнів та педагогічних працівників до закладів загальної середньої освіти на двадцять четвертий рік, затверджено рішенням Корсунської міської ради від першого грудня двадцять третього року, номер шістдесят два дванадцять вісім.
Це збільшується, так, фінансування?
Поки місь коштів не просили, по програмі збільшують.
По програмі збільшують, а набагато збільшують.
Ну, там же в, в ліцей дітей багато будуть возити.
Збільшують було, було шістсот вісімдесят шість чотириста, буде сімсот тридцять шістсот.
Ну, п'ятдесят тисяч.
Виникла необхідність коригування фінансових коштів з місцевого бюджету у зв'язку зі збільшенням вартості перевезення учнів на навчання та у зворотньому напрямку. Ну, ми розуміємо, що все дорожче, як на треба. Хто за? Позняков за, Добровольська, Журавльов.
За.
П'яте Питання про надання матеріальної допомоги на лікування. Шановні члени комісії, якщо прізвища, прізвища озвучувати не буду.
Угу.
Комісія була, я був присутній на комісії, розглядали кожного окремо. Лікар давав свої заключення.
За.
Позняков за, Добровська, Журавльов.
За.
Так, п'яте питання про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем в зв'язку зі складними життєвими ситуаціями. Також прізвища, комісія була. Угу. Ну, кожного, кожного дивилися прізвища. Позняков за, Добровська, Журавльов.
За.
Так, шосте питання про внесення змін до рішення Корсунської міської ради номер від сьомого дванадцятого двадцять першого року номер двадцять тринадцять вісім про затвердження програми економічного та соціального розвитку Корсунської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Це на та, так.
Е, До додатку два, розділ три, підвищення освітнього рівня молоді, вноситься чотири пункти. п'ятдесят третій – це влаштування аварійного евакуаційного виходу з найпростішого укриття у садочку «Світлячок».
Кошторис, ті далі кошториси, які будуть по порядку денному, так?
Е, Кошторис лише один на «Світлячок».
Ага.
Все інше просто закладаємо в програму згідно кошторисів, які будуть.
Угу.
Суму ми не прописуємо.
А сум немає, так?
Немає.
Влаштування накриття фортифікаційного сонечко, так, влаштування накриття зірочка. Це зверху над укриттям будуть робити,
І дружба. Над фортифікаційною спорудою.
над, над укриттям будуть укриття.
Добрий день.
Те, що я додали кошти.
Вас як
Я запрошую.
Позняков за, Журавльов за, Добровська.
Ага, ага. Хотіла матеріали взяти. Кажуть, нема в залі. Нема ще матеріалів.
Так, сьоме питання про внесення змін до програми придбання обладнання, його устаткування, обслуговування, утримання, ремонту, реконструкції об'єктів, будівель, споруд та нежитлових приміщень комунальної власності Корсунської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами.
Е, У нас е, м, є лист підрядника у зв'язку із додатковими роботами.
Це у нас
Пункт десятий викладається в новій редакції. Е, Коригування. Коригування кошторисної документації, проектно-кошторисної документації збільшується на триста сімдесят п'ять тисяч.
капітальний, капітальний ремонт. Це, та це військовий. Чи це?
Ярослава Мудрого двісті сімдесят п'ять.
двісті сімдесят п'ять.
Проскочить.
Навіщо ви адресу не називаєте?
Що?
А воно ж, а воно ж є в проєкті, а воно в
Навіщо ви адресу називаєте?
Може, ви продовжите?
проєкті, воно, воно ж в проєкті написано.
Чого мене поки Андрій?
Ну да.
Ярослава Мудрого двісті сімдесят три.
Це все архіви ручні.
Журавльов за, Добровольська.
Це все архіви ручні.
Позняков за.
Сейчас позвоню.
Так, восьме питання.
Ну, перше питання було, щось вона там.
Про внесення змін до рішення Корсунської міської ради від двадцять першого нуль першого двадцять другого року номер двадцять дев'ять вісім про затвердження програми співфінансування проект, проект, проєктів розвитку Корсунської міської територіальної громади на
То я книжку читала, бігом, бігом читала поки світ. Інтернет.
Ну, зробили.
двадцять другий двадцять четвертий роки.
У нас вже була ця програма, але так як відбулися зміни, кадрові зміни у структурних підрозділах, ми її виклали в новій редакції, а також додали е, до цього проекту простір ветеранів. На минулій сесії розповідали про це.
Угу.
Співфінансування е, сто тисяч із міського бюджету.
З, з бюджету. Угу.
Голосуємо.
Ставимо на голосування. Журавльов, Добровольська, Позняков за.
За.
Угу. Про внесення змін до рішення Корсунської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер шістдесят чотири чотирнадцять вісім восьмого скликання про бюджет Корсунської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Володимирівна.
Так, так, проект рішення передбачає внесення змін за рахунок розподілу доходної частини станом на перше, перевиконання станом на перше дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року в сумі один мільйон триста сорок, триста шістдесят дві тисячі двісті три гривні і відповідно на цю суму збільшуються видатки.
Чи подавати, чи платити. Або викликати, або пару.
Виконавчому комітету триста тисяч на програму заходів з утримання об'єктів благоустрою Корсунь-Шевченківської територіальної громади комунальним підприємством виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне управління на планування доріг з підсипанням, відсівом та щебенем в селах Виграїв, Моринці, Ситники, Пішки, Сотники. чотириста тисяч на виконання програми розвитку комунального підприємства ВЖРЕУ на придбання протиожеледної суміші, двісті двадцять дві тисячі двісті три гривні на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою найпростішим укриттям з водовідведенням садочку «Зірочка». Відділу освіти чотириста сорок тисяч на об'єкт капітальний ремонт приміщення для облаштування укриття Центру дитячої та молодіжної творчості Корсунь-Шевченківської міської ради. Також в зв'язку з необхідністю перерозподіляються кошти, зменшуються видатки споживання виконавчому комітету на вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, зменшується нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату працівників виконавчого комітету на сто тридцять три тисячі п'ятсот дві гривні видатки передбачені на програму оснащення водопровідних вводів багатоквартирних будинків, а саме на послуги поштового зв'язку. На сто тисяч зменшуються видатки, передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Тепломережа».
Відділу освіти зменшуються видатки на сімдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень, передбачені на утримання інших закладів, а саме оплата комунальних послуг у зв'язку з припиненням права оперативного управління об'єктом нерухомого майна. На виконавчий комітет передалось приміщення колишнього відділу освіти, тому забираємо в них комунальні послуги. Зменшуються видатки розвитку виконавчому комітету на дев'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто сім гривень. Видатки передбачені на капітальний ремонт прилеглої території до фортифікаційної споруди найпростішого укриття цивільного захисту для садочка «Сонечко» і на двісті сім тисяч дев'ять гривень видатки передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку ка пе «Водоканал», а саме виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт мережі водопостачання вулиці Свобода. І, відповідно, збільшуємо видатки загального фонду виконавчому комітету на сімдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень на оплату комунальних послуг у зв'язку з передачею приміщення, на триста сорок тисяч п'ятсот одинадцять гривень на програму фінансової підтримки та розвитку ка пе «Водоканал» на придбання реагентів для очистки води, на вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень на поточний ремонт доріг. Збільшуються видатки розвитку виконавчому комітету шістсот тисяч на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою найпростішим укриттям з водовідведенням садочка «Сонечко», триста сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто сім такий самий об'єкт в садочку «Зірочка». Відділу соціального захисту сто тисяч гривень на програму співфінансування проєктів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади, а саме на реалізацію проєкту Центр соціальної підтримки та психологічної реабілітації «Простір ветерана».
Все.
Питання.
Питань нема. Шановні члени комісії, ставлю на голосування на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Журавльов, Добровольська,
Я ж сказала.
Позднякова на розгляд сесії. Так, шановні члени комісії, питання, що стосуються комісії, завершено. Дякую за увагу.
Ну да.